Шалом, це Славко. Дніпро не встиг висохнути, як ми маємо першу сенсацію. Ось сліди німецького підводного човна, рештки знайденого, ймовірно, це ще попередні дані в руслі старого Дніпра. І це знову нам нагадує давню історичну загадку. Ви ж знаєте, що сталося з човнами Константинопольської флотилії, котрі втекли з Константинополя в Севастополь після підписання миру в Мудросі. Ви знаєте, що була така Константинопольська флотилія, і до її складу входив ряд підводних човнів, які з підводних човнів, можливо, знайшли в Дніпрі. Коли 30 жовтня 18 року підписали перемир'я в Мудросі, втекли в Севастополь такі підводні човни: UC-37, UC-23, UB-42 і UB-14. Вважається, потім їхня доля була невідома. Вважається, що вони здалися 25 листопада 1918 року в Севастополі. Потім були англійцями переведені на Мальту і там здемоловані. Хоча це все дуже умовно, самі британці не певні, що з ними трапилося. Вважається, що оцей був UB-14, десь тут красавець наш UB-14, во, отбуксирован в сторону Отранта. Ми зараз за нього поговоримо. З 17-го року Ернст Ульріх їм командував, теж ніяких даних нема. На жаль, UB-14, ось наш красень UB-14. Все, що про нього є, короткий послужний список, а ми зараз про це поговоримо. Здемолування їх на Мальті або за UB-14 взагалі думали, що 20-го року здемолували в Німеччині. Потім його нібито знайшли коло Севастополя і там опознали по гребному винту. Власне, вся діяльність цього човна проходила з кінця 15-го року, він спостерігав за Севастополем, ви знаєте, що 7 і 8 октября 915 года он потопил два судна: «Катя» российская і «Апшерон» бельгійська. Потім з червня 17-го року до ноября 18-го року за нього нібито нема свідчень в німецьких архівах, але відомо, що лейтенант Ульріх прийняв командування з 28 травня 17-го року. Він спостерігав за Поті, виконував якісь секретні завдання, бо у Поті 5 червня він потопив Карасунду, парусник. Ну, ви ж знаєте, що в 17-му року всі робили німецькі сили, вони розкладали російські війська, і розклад Чорноморського флоту, ймовірно, був, ви знаєте, дуже сильний розклад Чорноморського флоту, який вразив союзники, вразив російську команду. Він не обійшовся без російських, без німецьких грошей, без німецьких зусиль. І, ймовірно, цей підводний човен UB-14 таки приклався до розкладу російського Чорноморського флоту.
Це ще попередні дані. Чому його тащили не в Ніколаїв? Те, що ЕПРО на експедиції не всі розсекречені, і що підйом німецького підводного човна для досліджень, не забувайте, що якщо британський підводний човен вони підняли і досліджували, бо їм потрібні були технології, бо що такі барси — это говно было, а голландовские лодки американские были, дослужили у них до конца войны на Черном море, до 44-45 года. Ясно, что корабль, спущенный на воду в 14 году, малого класса, он был лучше, чем малютки советские, не забувайте, десь 120-140 тонн водоизмещения надводного подводного, 28 метров длины. Це було хороше на той час сучасний підводний човен, ясно. Але чому його потягли не в Ніколаїв? А якщо чому потягли в Ніколаїв, чому потягли далі Дніпром і заховали в Дніпрі, притопили, не розпиляли? Бачите, скільки загадок відкривається в Дніпрі, скільки сенсацій ми ще знайдемо, коли остаточно спустять воду із всього Дніпра, що ми там познаходимо. Бо ви бачите, що і решта підводних човнів цієї Константинопольської флотилії могла бути не зруйнована на Мальті, могла десь бути якось використана потім більшовиками в дослідницьких цілях. Бай.